І подивимось, що з цього вийде. Вітаю!
Доброго дня.
Так, ми знов почали трішечки за кадром. Ти розповідав про те, як на твоїх очах відбувалася незалежна Україна. Я так розумію, що тобі в 89-му, 90-му було, ти був вже дорослою людиною, вже не школяр, як я.
Мгм. Мгм.
І цікаво почути цей досвід з перших вуст.
Так, ну, по-перше, я в 91-му році, я працював в 90-му, 91-му, я працював на одному промисловому підприємстві в Харкові, і в 91-му у нас поміняли, ну, була грошова реформа, 50 і 100 рубльові, тоді ще рублі купюри, і їх почали міняти. І знаєш, оце для мене особисто спрацювало як якийсь такий, ну не знаю, сигнал чи що. Якщо в країні проводиться грошова реформа, це серйозно. Це дійсно щось таке повинно означати. Це воно десь було квітень, травень, я вже не пам'ятаю. А вже влітку, наприкінці літка, оце коли було це зібрання, де там в Біловежській пущі, чи де вони там, коли Союз офіційно припинив існування, тобто через декілька місяців після цього, я пробудував якось в своїй голові ці паралелі, і я вирішив, що в країні дійсно відбувається щось дуже і дуже серйозне. І я, до речі, відразу звільнився з того підприємства, сказав, все, якщо вже в країні гроші міняють, то щось таке буде відбуватися.
А референдум був до чи після?
Це було до. А потім уже, коли був референдум, коли дійсно народ вийшов на площу, я, ну скажімо так, я вболівав.
Ти голосував?
Я дуже активно відстежував це за новинами в телевізійному просторі, інтернетом ми тоді ще не користувалися. І, до речі, до того в Харкові в той час, ну так, був, звісно, я <laughs> таке досить таки примарне уявлення про нього мав, але користувалися ми в першу чергу засобами масової інформації, і в той час у Харкові з'явилась величезна кількість газет, які друкували все, що завгодно, аби не те, що газета «Правда».
Та я не думаю, що він був тоді.
90-й, 91-й, там в декількох з них я встиг надрукуватись. І для мене це також був сигнал, тобто з'являється щось, чого не було раніше. Тобто Союз нібито ще існує, але вже ось наприкінці 80-х, коли почала з'являтися величезна кількість різноманітних періодичних видань, це для мене спрацювало, ну, як знаєш, то плотину прорвало.
Угу.
Думаю, ага, щось таке дійсно відбувається. І от потім уже референдум, Розпад Союзу і визнання незалежності України. Для мене особисто це було свято. Ну, по-перше, я відчував на собі, ну ще такі ж молоді роки, якийсь максималізм ще працює в голові там чи десь ще він там. І отаке відчуття, що нарешті ми позбулися цього. Чому так відбувалося? Ще в школьні часи я побачив дуже багато, ну, таких ось, якихось таких нескладань чогось, не складалося в моїй голові те, що декларувалося нашою системою, і те, що відбувалося насправді. Я був комсоргом, мене вибрали комсорга як активну людину. 2 місяці я побув комсоргом, за те ж саме, за що вибрали, за те й переізбрали. Тому що я ну, зірвав <laughs> суботник, і я увів людей взагалі, тому що там нам поставили якесь завдання, яке, з моєї точки зору, було безглузде. Як з'ясувалося потім, о другій годині дня повинна була приїжджати комісія, яка дивилася б, скільки там людей залучено до суботнику. І тоді я казав, ну, нам треба зробити роботу добре, а не, ну, позначитися просто. Це ж бюрократизм, це очковтирательство. Ну, і уяві собі, в 15 років, ну, звісно, перебрали з комсоргом. І от тоді я вже бачив, що не складається те, що вони кажуть, і те, що відбувається насправді. Ну, звісно, великий вплив матері і відчима, які розповідали мені про такі безглуздя радянщини, які, на мій погляд, вони, ну так, деталі окремо. Але коли я розумів, що з цих деталей складається система, ну, наприклад, мій відчим служив у Забайкаллі. Одного разу він вивів свою батарею від прийняття їжі, тому що їжа була ну, не задовольняла їх.
Неякісно.
Він сказав, все, ми відмовляємося, вся батарея встала. Наступного дня все повирішували, все було добре. Але після цього йому дали завдання, там приїжджав якийсь там начальник, щось там дивитись, і йому сказали, треба пофарбувати траву, трава повинна бути зеленою. А він служив в Забайкаллі, а в Забайкаллі це вже липень, ну там трава вигоряє буквально за місяць, вона бура. А йому сказали, все, трава повинна бути зеленою, за уставом. І він це красив, фарбував.
<laughs> Десь там в уставі написано, що трава має бути зелена.
І, ну це ж так, от, розумієш, ось і коли я таке чув, коли я бачив, що цього, звісно, багато, і це і є основа системи, я дивився і казав, це якась дурна система, щось воно неправильно. А наряду з цим є якісь паради, там якісь мітинги, і воно не складалось. І от 91-го року ми кажемо, ні, все, радянщина закінчилася. Для мене це був кінець Радянського Союзу. Тобто про незалежність України, саме незалежність України, я думав ще трохи менше. В першу чергу для мене це був крах радянської системи, яку я сприймав як тоталітарну, як таку, ну, ідеологічно таку прогнившу, скажімо так.
А вже потім, звісно, і про національну свідомість щось таке тоді в мене ще
А звідки була ця думка щодо тоталітарності, щодо прогнившості? Я маю на увазі, це була якась література дисидентська, чи це майорило в повітрі, чи це була твоя особиста точка зору, а весь
все разом, от мати працювала, ну, вона мала доступ до множильної апаратури і інколи приносила мені роздруківки таких речей, за які могли там, ну, дуже сильно бути неприємності. Вона мені постійно щось приносила. Я читав.
сам видав.
Так, це те, що в 60-х, в 70-х у нас були окремі люди, які друкували, я дивився на це, читав і знову ж таки аналізував і бачив, що щось таке не складається. А далі знову ж таки
А наприклад?
Наум Каржавін,
Ні, наприклад, що саме не складається.
не складається, що те, що кажуть офіційно, і те, що відбувається насправді, це зовсім різні речі. 84-й рік ми приїжджаємо з матір'ю у Ленінград тоді. Бачимо ціну на масло і кажемо, а чого у нас воно коштує стільки, воно ж дешевше. Як дешевше? Ну як дешевше? А ви звідки? Ну ми з України. А, ну так у вас, звісно, масло дешевше. Тобто по всій країні були різні ціни. Звісно, це економіка. Але ж, ну, уяви собі, щоб офіційно у нас були, ну, не казали ж засоби масової інформації, що у нас різні ціни, що у нас різне забезпечення.
Це не дуже б'ється з плановою економікою, до речі.
От, а у нас же воно все однакове, і зарплати у всіх такі. Приїжджаєш в інше місто, а там інші ціни, інші заробітки, інше, тобто все інше, інша країна. Мати жила в країнах Балтії, як ми зараз кажемо, вона була в Латвії свого часу, і вона вже там казала, що в них вже був побудований, ну, в тому вигляді, в якому це було можливо, в них був капіталізм. І вони його досить так, ну, обережно до нього ставилися, але все одно.
Типу, у них була приватна якась...
Воно було, ну, скажімо так, якщо у нас теж масло лежить, там упаковка там 1,5 кілограма, в них були акуратні якісь упаковочки, якісь щось було, якось естетично воно було, якось, ну, більш, ну, і для ока більш приємно, і якось технологічно воно було більш коректно, більш ефективно, напевно. І вона казала, так, звісно, я бачу, що в них капіталізм такий, якого у нас немає. А у нас оце колгоспи там усі, вони якось більш обережно ставилися до свого. А у нас ні, у нас воно якось все по іншим країнам, ну, містам країни, там колгоспне, це ж таке вже нічийне, всі щось крали. Прибалти не крали саме все, не крали саме в себе. Для них це було як це ніяк, у мене є, це моє, це наше.
Все моє, все нічиє, да?
Як це, це нічийне? Там є господар. І от такі речі, знову ж таки, В сумі складалося в те, що нам багато чого кажуть такого, чого насправді не відтворюється.
Цікаво.
Ну і інколи спілкування з вчителями в школі стосовно якихось там художніх творів. Дуже цікаво було, коли нам задали там щось про Єсеніна, ну і всі ж там «Русь моя», там ще щось. А я взяв вірш з Москви Кабацької. Він мені зайшов, ну мені там 16, мені цікаво, це ж підліток, це ж якась енергія, гормони, щось таке, трошки таке, знаєш, трошки нібито не заборонене, але таке на грані фолу, як кажуть у спорті. І шкільна вчителька потім підійшла до мене і сказала, це дуже добре, це дійсно, там з надривом воно написано, це все правильно, дуже гарні вірші, цікаво. Але ну не треба такі вірші у школі там читати посеред класу. Чому? Ви ж самі кажете, що це також сторінка з біографії Єсеніна, це також частка його біографії творчої. Але чомусь цю частку ми вивчаємо, тобто, знаєш, оця якась вибірковість. Оце ми читаємо, а це не читаємо. Оце ми вивчаємо, а це не вивчаємо. Ну, в фізиці такого немає, а от чомусь у літературі, у історії таке було. Вибачте, а що робити ось з цим? А це також частка історії. Ну, ми про це говорити не будемо. Тобто, ну, предмет є, а слова до нього немає.
А це було, типу, ні, ну, у вас не було такої, ну, там, полеміки з викладачем, може, поза уроками щодо цього?
Приватні розмови, як правило, я не йшов тоді на відкриту полеміку, я тоді більш збирав думки. Тобто, а що ви з цього приводу думаєте? А чому? Я ще не висловлював своїх. Ну і до речі, так, це було.
Ти, типу, формував свою точку зору.
А чому саме так? А чого? А давайте з цього боку подивимось. Я дуже вдячний своїм вчителям з мови і літератури, тому що вони бачили, в яку сторону я дивлюсь, і вони інколи, ну, казали мені, а почитай ось таке. Його немає в шкільній програмі, тобто це не була якась там дисидентська література, але вона поширювала розуміння історичного процесу, культурного процесу, ну, на прикладі літературного. Тобто вони так трошки обережно казали, подивись отуди ще.
Процесу загального всесвітнього, чи суто радянського, чи саме національно-українського.
Вони, я не думаю, що в них були якісь думки безпосередньо з цього приводу, але мова йшла про те, що ми бачимо допитливу людину, хай вона навчиться думати і аналізувати. Ми не будемо давати їй своїх поглядів. Можливо, в них були такі погляди, що якби про них хтось дізнався, їх би посадили.
Слухай, ну дивись, ця теза насправді для мене зараз у 21 сторіччі звучить як, ну, гарна освіта.
Я не знаю.
Якщо людину не забивають, типу, знаннями, які ти маєш просто визубрити, а виховують в тобі цей аналітичний апарат.
А
Але з іншого боку, ти кажеш, що це був скоріш виняток, ніж система.
так, ось це також бентежило. А чому ви про це не кажете іншим? А їм не треба.
М.
А чому їм не треба?
А от і мені було цікаво, а чому їм не треба? Потім я зрозумів, що не потрібно стільки гуманітаріїв, а хто буде на заводах працювати. Тобто система виховувала пролетаріїв, а інколи трошки-трошки приділяла уваги майбутнім гуманітаріям, майбутнім інтелектуалам.
Чи це все-таки система, чи це, може, навіть спротив проти системи? Що люди хотіли залишити таке?
Зараз я більш думаю, що це були окремі люди, які також не всім були певною мірою задоволені. І вони намагалися через когось, ну через своїх учнів, продовжити ось ці паростки пошуку відповіді на питання, які вже були. А якщо це вже уявляти, що це вже так Горбачовський час, звісно, в них також виникли питання. А уяви собі, їм 45-50, вони все життя виховувалися радянщиною. І бац, щось ламається. А вони самі, можливо, не знали певних відповідей. Так може вони через своїх учнів знайдуть щось для себе, чого вони самі вже знайти не спроможні. Можливо, вони розраховували на те, що через 10 років я прийду до них і скажу: знаєте, я вам дуже вдячний, що ви колись мені так дуже-дуже так настрополили мій мозок.
Потужна думка.
Так от, тепер я вам скажу щось таке, і, можливо, вони чогось такого очікували. Я не знаю цього, напевно. Тим більше, що з декілька з ними я потім уже після школи ще якийсь час спілкувався. І от 91-й рік, коли дійсно...
А як так вийшло?
Ну, звісно, ну, Салтівка, житловий масив.
Зі шкільними вчителями.
Ми живемо на одному районі. Тобто ми бачимося, вона живе там, вчитель в сусідньому будинку. Ну, звісно ж, бачилися. І от коли в 91-му році все-таки Радянський Союз таки розвалився, я зрозумів для себе, що ми, певно, щось таке перейшли на якийсь новий рівень існування, на який саме я ще не розумів, але те, що ми позбавилися минулого, ну, для мене дійсно це було свято. Ну, а вже потім це була інша сторінка біографії.
Ми назвемо цей допис «Екскурс в історію».
Гаразд.
І продовжуємо незабаром.